Всім привіт, всіх вітаю! Я сьогодні бігала по Аліканте, вийшла в порт посидіти на лавочці зі знайомою. І сиділа і, напевно, ось так морщилась, і в мене тепер зморшка зафіксувалась. Я хочу вам сказати велике дякую за привітання з восьмим березня. Я також хочу привітати кожну жінку, яка подивиться моє відео, з цим чудовим весняним святом. Кожній з вас я хочу побажати жіночого щастя, домашнього затишку та тепла і підтримки близьких людей, і мирного вам всім неба. Це найголовніше, тому що без нього я бачу, як там люди зараз страждають від депресій та інших цих всіх психологічних проблем. Дуже хочеться, щоб вже врешті-решт все закінчилось і ми були щасливі, як раніше. У мене сьогодні немає квітів, <laughs> бо мій Женя, він працює. Дуже багато людей, які дивляться мій канал, вони знають, але хтось в перший раз подивиться моє відео. До речі, я ніколи не кажу в відео, що, ну, про себе нічого, а люди, котрі дивляться перший раз, вони взагалі не розуміють, що і до чого. Мене звати Оля, я живу в Іспанії зі своєю сім'єю і знімаю життя та побут саме нашої української родини тут, в Іспанії. Ну і так як Женя мій на Ібіці, він мені просто надіслав гроші і ми <laughs> купували, що хотіли. Квіти я не купувала, ну, не хочу. Купила, купила я собі там косметику, Аліса також купила собі косметичку, там якусь помаду. Ну, таке зростає вже жінка маленька, <laughs> дівчинка. Я хочу з вами поділитися деякими спостереженнями, як саме в Іспанії це свято проходить. В Україні, наприклад, з самого ранку, коли я прокидалася і йшла на роботу, я бачу, як ці чоловіки бігають, суетяться, сидять бабусі з квітами, продають їх. Чоловіки купують букети для своїх жінок, купують подарунки, всі в класному чудовому настрої. Зазвичай в цей день в Україні була просто, ну, неперевершена погода, сонце, неперевершений настрій. Сьогодні з Алісою виходимо зранку, йдемо і взагалі нікого е, немає. <laughs> Де вони всі ділися, сплять чи що. Е, жодного чоловіка ми не зустріли з квітами, жодного. Е, був ринок, ми проходимо зранку ринок квітковий. Стояли жінки, стояли жінки і купували квіти. Кому вони там купували, я не знаю, собі чи кому. Жодного чоловіка. Вже десь в обід ми побачили все ж таки одного чоловіка, і це був не українець, видно, що він іспанської зовнішності. Він йшов з гарним букетом квітів. Так. Коли я вже за Алісою йшла забрати її в школу, я знову проходила цей ринок квітковий. Вже було побільше людей, вони купували квіти. Я, до речі, побачила тюльпани. Я не змогла навіть пройти, щоб подивитися, яка ціна, тому що просто був дуже великий натовп.
Та немає того настрою. Я не знаю, як вам передати навіть це. Коли зранку прокидаєшся і розумієш, що це повністю твій день, і ти будеш відпочивати, всі будуть носити тебе на руках, дарувати тобі квіти, чудовий настрій, бажати там всього самого найкращого. І це, цей день просто для мене був, ну, найкращий. Єдине, що ще сталося в цей день два роки тому, ми з Алісою сіли в потяг до Польщі і виїхали за кордон. Це якраз було восьмого березня, і дванадцятого березня ми е, приїхали вже в Барселону. Женя приїхав, нас забрав і привіз вже в Аліканте. Е, і це я сьогодні зранку, коли з Алісою йшли до школи, згадала, що це ж ми восьмого березня ми виїхали з України. Ну, не виїхали з України, ми виїхали з Кривого Рогу, а поки ми там виїхали, я вже й не пам'ятаю, який, який то день був, скільки ми взагалі в тому потягу їхали. Тож, ось такий день. Я всіх вас ще раз хочу привітати. Всього найкращого вам бажаю, щоб все-все у вас було добре. Бережіть себе, бережіть рідних, і нехай ваші чоловіки <laughs> носять вас на руках. Якщо ви ще не знайшли такого чоловіка, я вам бажаю щастя і дуже сподіваюся, що ви знайдете свою кохану людину і будете щасливі. До речі, є один такий е, цікавий факт. Ми приїхали сюди дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. А Женя приїхав сюди також дванадцятого березня, але наче двадцятого року. Женя, якщо ти мене дивишся, напиши в коментарях, не пам'ятаю рік. Ну, наче як двадцятий. Е, ну і ми потім вже пам'ятаю, що з ним обговорювали це, ну як взагалі так сталося? Я ж не планувала так і приїхати сюди. Тобто я могла і раніше, і пізніше, та чомусь я приїхала саме дванадцятого березня. Ну, для нас здалося, що це якийсь знак, що ми опинилися тут в один і той же день, ну, але в різні роки, і зараз ми разом. Що чесно, взагалі немає настрою відмічати це свято. Я взяла ось нам з Алісою <laughs> курє філіци, чи як там кажуть, <laughs> філейне курє. Буду зараз смажити і не знаю, що далі будемо робити. У нас є така пропозиція від моєї знайомої, щоб ми з нею вдвох пішли десь і чи випили кави, чи бокал якогось там вина. І я не знаю, що це мені робити, чи йти, чи не йти. Якщо чесно, не дуже я маю гарний настрій. Чи може треба піти, щоб знайти, знайти той настрій. До речі, Поділіться, як у вас минуло це свято, як ви відмічали. Ну, минуло, тому що, напевно, коли ви подивитесь, я вже, коли я додам, і ви подивитесь, воно вже закінчиться або вже буде вечір. Мені цікаво, як минув ваш день, хто вас вітав, кохана людина, чи може на роботі, що подарували, квіточки. Взагалі, які ви полюбляєте квіточки, я дуже люблю лілії. І взагалі це мої найулюбленіші квіти. Але такі є, що не мають аромату, а є такі дуже ароматні. І я люблю ось саме ці, які дуже-дуже ароматні, білі. А ви пишіть, які вам подобаються. Дуже цікаво буде почитати. Далі я хочу відповісти на деякі питання. Мене зацікавило ось це питання від людини, яка написала, що в неї за двадцять сім років стажу пенсія вісімдесят доларів. Це сумно і жахливо. Знаєте, був такий експеримент, я не можу вам з впевненістю в сто відсотків сказати, де це було, наче як в Америці. У людей на вулиці, у, саме у людей похилого віку, питали, як ви думаєте, яка пенсія в Україні? І вони відповідали, хтось казав сімсот доларів, хтось казав шістсот, ну, були різні думки по цьому питанню. І коли їм сказали, що пенсія десь в районі п'ятдесяти доларів, в них був просто такий шок на обличчі, вони ем, не могли взагалі зрозуміти, що можна купити на ці гроші, як можна заплатити за житло, як можна жити, як купувати ліки. Е, ну, я думаю, в нас ну, такі самі думки, тому, ну, це вже таке діло. Ось я коже, кожного разу думаю про те, коли мені там казали мої рідні, що потрібен стаж, обов'язково потрібен стаж, потрібна стабільна робота і таке інше. І ось потім люди живуть на пенсію вісімдесят доларів, а то може і п'ятдесят. Ось такий стаж роботи. Далі мене зацікавило ось це питання, що хлопцям з моєї батьківщини набагато складніше. Це стосувалось того, що у Жені складна робота, я цим поділилася у відео. Я не те, що це неправильно зрозуміла, я просто хочу, щоб і ви мене правильно зрозуміли. Взагалі-то моє життя і життя зараз людей, які в Україні, це неможливо порівняти взагалі, тому що це настільки велика біда, що я ну, не можу порівнювати. І я також не можу сидіти просто на одному місці, там, і так само мій чоловік не може, і, або взагалі там не жалітися. Це його життя, це його почуття, це його сили, його здоров'я. Я показую те, що тут також не солодко, і мій чоловік дуже важко працює для того, щоб заробити тут гроші. І тут також нелегко, тому що деякі люди пишуть, що ми тут тільки відпочиваємо і все у нас класно і добре. Ні, для того, щоб відпочивати і жити класно, потрібно дуже багато працювати, а найголовніше, дуже важко працювати. І порівнювати зараз наше життя з хлопцями, які в Україні, це взагалі Ну, немає ніякого сенсу, і це неправильно. Взагалі, темою сьогоднішнього відео повинно було бути привітання з восьмим березня. Ну, я це зробила. Я ще хочу сказати дякую за ваші донати. Сьогодні зранку я прокидаюсь, восьме березня, і бачу, що мені людина задонатила на Монобанку. Дякую вам велике, Сергій. Не буду казати ваше прізвище, може ви не хочете, щоб я його казала. Я дуже-дуже вам вдячна за донат. Я обов'язково завтра, напевно, піду і вип'ю кави. І буду знати, що це ви мене пригостили. Мені дуже-дуже приємно. Останні два дні в такому трансі мене підкосив цей телефон. В той день, коли я пообіцяла вам, що піду знімати в магазині одягу. Я вже в нього прийшла, я перевдягнулася, одягнула там сарафан. Хочу зняти, дістаю телефон, а він висить на логотипі Xiaomi. І на тому все. Я, ну, я стояла в цьому сарафані і чекала, поки він ввімкнеться. Я таки не дочекалася, я зняла його, потім, ну, що робити? Потім вже телефон той ввімкнувся, пішла я в інший магазин, одягла костюм. Костюм е, був такий, ну, спортивний, е, штани та кофта така з капюшоном і такого персикового кольору. Е, ну, і мені наче він так більш-менш сподобався, сам колір, колір, сам фасон, і дуже було зручно в ньому. Я думаю, зніму для вас, ви ж дасте мені пораду зараз обов'язково. Я знову десь дістаю телефон, там знову та сама історія. Потім я вже зрозуміла, в нього щось сталося саме з відбитком пальця. Він дуже став чуттєвий, він реагує на все. І тепер з цієї кнопки запускається асистент. Асистент, якому ти можеш там задати якісь програми, він тобі там чи поставить будильник, чи там знайде погоду, ну і таке, таке інше. Я думаю, ви в курсі, що воно таке. І на цьому асистенті він завжди зависає. Потім починає... Це все робиться самостійно, телефон це все робить сам. То асистента викликає, то екстрені виклики мені показує, то телефон включається, виключається, ну саме екран, активність екрана. І коли вже у нього немає, напевно, більше варіантів, що ще ввімкнути, він <laughs> просто виключається, просто, ну, перезагружається. І він може висіти дуже довго так, поки я його самостійно не перезавантажу. Тобто, якщо я вже натискаю, щоб його перезавантажити, він тоді вмикається. А якщо він робить це самостійно, то можна чекати там і півгодини, і години, поки він це зробить. Що далі робити, я, я не знаю. У мене немає зараз змоги купити цей телефон. Я взагалі планувала, що коли я виведу гроші, ось ці, які я заробила зараз в Ютубі, Женя сказав, що мені там дасть якусь також частину грошей, і я куплю собі телефон. Ну, я тримаюся цього плану, я думаю, якраз десь в кінці березня, так, в кінці березня десь я зможу їх вивести. І Коротше, там дуже-дуже був чіткий план. І я все знала, що треба зробити. А тепер просто як телефон це мій підвис, я не знаю, що тепер далі мені робити. І я дуже сподіваюся, що він все ж таки ще попрацює до того е- кінця березня. І все буде добре. Тож таке, дівчата, я вам бажаю, дівчата і хлопці. До речі, дуже багато хлопців. Я під останнім відео дуже багато коментарів від хлопців прочитала. І дуже приємно, що ви мене дивитесь. Я дякую кожному і дівчатам, і хлопцям за те, що ви приділяєте е, час, що ви дивитесь мене, коментуєте, підтримуєте. Мені настільки це важливо і мені настільки це приємно, ви навіть собі уявити не можете. Я всім вам бажаю чудового настрою, чудового, взагалі чудового і неперевершеного вечора восьмого березня. <laughs> І побачимось вже у наступних відео.